Ну, по ідеї, дивіться, суперкінь не проблема, кінь не проблема. Головне, щоб попадало, щоб летіло. Давайте за... заколдую зараз руку. Шу-шу-шу-шу-шу. Чи ти включив? Чик-чик-чик-чик-чик. Оп, все. Вверх пішло. Та ти серйозно? Та ти серйозно? Ну який був чітко спланований план, пацани? Як це було чітко? На. Чітко е, спланований план відпрацював. <laughs> З другого разу, але, але відпрацював. <laughs> А там коник, дивіться, звичайний. Помилочка. Помилочка. Ой. Як же ж воно гарно полетіло. Це просто неймовірно. Файний постріл, каже. Да. <laughs> Я з тобою згоден. Я з тобою згоден, що файний постріл. <laughs>